Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія», уже розділ арахноентомологія. І сьогодні ми зупинимось на розгляді іксодових кліщів і одного з основних представників собачий кліщ, який дійсно поширений на теренах нашої держави. Отже, кліщ собачий, Ixodes ricinus. Географічне поширення – лісова, лісостепова, степова зони. Зустрічаються в лісі, на луках, пасовищах, а в останнє десятиріччя через інтенсивний процес урбанізації вони просто переселились до паркової зони міста, у сквери. Щороку кліщі прокидаються з появою зелені, спостерігаються два піки їх активності. Перший – це весняний у травні-червні, та другий – це осінній в серпні-вересні. Перші активні кліщі з'являються у квітні, коли починає пригрівати сонечко. Чисельність кліщів швидко збільшується, досягаючи максимуму на початку другої декади травня, коли треба вже бути дуже уважними, да? І лишається високою аж до середини або кінця червня, залежно від погоди. Поодинокі активні паразити можуть нападати до кінця листопада, ну, залежно, знову-таки, які кліматичні особливості листопада певного року. Так? У нас уже ясно, що вони заснули, їх не буде. Іксодові кліщі. Довжина тіла голодних кліщів до 6-8 мм. Невеличкі. Сита самка може досягати 2 см у довжину. Уявляєте собі? Тіло, так зване ідіосома, має овальну форму. Ну, ось ми бачимо, дійсно вони овальної форми. І воно не сегментовано. Хоботок, так звана гнатосома, складається із основи, це пара хеліцер, непарної зазубреної пластинки, так званого гіпостому, і чотиричленних пальп, за допомогою яких вони вибирають місця присмоктування. Спинний щиток у самок, личинок і німф покриває тільки передню частину спинки. У самців спинка вкрита щитком цілком. Середня кишка у самок має велику кількість виростів, що закінчуються сліпо і є резервуарами для випитої крові. Ну ось тут ми бачимо уже сита самка і травна система цієї істоти.
Життєвий цикл іксодового кліща Ixodes ricinus. Паразитують вони на великих і дрібних наземних хребетних. Жертву знаходять за допомогою термо, вібро і хеморецепторів. Уявляєте собі, що людина або велика тварина, олень чи лось заходять на галявину. І якщо на цій галявині є кліщ, то він може відчувати зміни температури залежно від того, що ось ця теплокровна тварина або людина потрапила на це місце. Віброрецептори, коли дійсно пересувається ця велика тварина по території, яку вже облюбував собі кліщ, і хеморецепторів. Хеморецептори, що вони сприймають? Вони сприймають невеличкі зміни СО2 в повітрі за рахунок дихання цієї тварини або людини. Тривалість живлення в самки кілька днів, від 6-7 до 16. У самця менше. Сита самка відкладає в щілини, тріщини кори дерев від 100 до 10 тисяч яєць. Навіть в деяких підручниках, посібниках можна знайти до 15 тисяч яєць. Після чого самка гине. Через 2-4 тижні з яєць виходять личинки, які мають розмір від 0,6 до 0,8 мм, тобто вони дуже дрібні. І вони відрізняються тим, що вони мають три пари ходильних ніг. Крім того, у них відсутня, звичайно, дихальна і статева система. І що треба сказати, що три пари ходильних ніг, ця ознака, вона характерна, вона властива саме комахам. І виходить, що не лише комахам, а і однієї стадії розвитку уже цих представників павукоподібних, бо у дорослих павукоподібних і у німф вже буде 4 пари ходильних ніг. Але ці личинки, вони живляться кров'ю 2-4 дні і згодом перетворюються на німф. Ну, де вони можуть паразитувати, на кому вони можуть паразитувати ці личинки? Ну, на невеликих хребетних, це може бути якісь гризуни, от, наприклад, так? І далі, коли вже з'являються німфи, вони мають уже дихальну систему і 4 пари ходильних ніг, повторюю. І німфи після 3-5-денних кровосмоктань вони перетворюються на імаго, на дорослу форму.
А кого обирають уже німфи в якості оцих годувальників? Це може бути заєць, може бути лисиця, може бути білка або інша якась тварина. Тривалість циклу розвитку залежить від можливості живитися кров'ю, температури, виду кліща. Можливі одно-, дво- і трирічні цикли розвитку. Однохазяїнні види проходять весь цикл розвитку на тілі одного хазяїна. У двоххазяїнних видів личинки і німфи паразитують на одному, а статевозріла особина на іншому хазяїні. У трихазяїнних кожна форма живиться на новому хазяїні. От загальна тривалість життя іксодових кліщів 3-6 років, і вони можуть голодувати, між іншим, ще й впродовж 2-3 років. І вони якраз і належать до трихазяїнних форм, тому що у них личинка живиться на одному хазяїні, відповідно, німфа на другому, ну а вже доросла форма імаго на третьому хазяїні. Отже, медичне значення цих кліщів. Тимчасові ектопаразити людини і тварин. При кровосмактанні вводять хоботок глибоко в шкіру хазяїна, опорскуючи слину. Це викликає механічне ураження глибоких шарів шкіри, руйнування стінок капілярів, що призводить до розвитку запальної реакції. Вони є переносниками, збудників інфекційних захворювань. Отже, собачий кліщ, кого він, збудників яких хвороб переносить? Він переносчик збудників туляремії, весняно-літнього енцефаліту, шотландського енцефаліту і кліщового бореліозу, так званої хвороби Лайма. Хворобу Лайма дуже легко сплутати з першими ознаками гострого респіраторного захворювання. Це різке підвищення температури, слабкість, головний біль, біль у суглобах, нудота, сонливість. Кожний п'ятий, який перехворів на цю хворобу, може стати інвалідом через враження центральної нервової системи і опорно-рухового апарату. Треба сказати, що про цю хворобу ми дізналися не так давно. Я сама читала про хворобу Лайма в журналі, який називався «В світі науки». Цей журнал американський, він був перекладений на російську мову. І дійсно в цьому журналі була стаття, яка присвячена цій хворобі.
Саме в місті Лайм, це штат Коннектикут, захворіло 5 людей, ну так писали американці, троє дітей і двоє дорослих, у яких були симптоми ревматоїдного артриту. І американці, вони дуже так уважно поставилися до такої невеликої кількості захворівших. Вони вважали це або початок епідемії, або це якась екологічна катастрофа. І дуже швидко вони дізналися про те, що переносником збудника цієї хвороби є Ixodes damini. У нас живе Ixodes ricinus, а у американців живе оленячий кліщ. Ось цей Ixodes damini, і він в Америці є переносником збудника цієї хвороби. І вони запросили з Європи такого найбільш відомого мікробіолога, який і встановив, хто ж є переносником цієї хвороби, і це була борелія, і вона так і тепер уже і називається Борелія бургдорфері, на ім'я того мікробіолога, який дослідив цього збудника. Так що ми лише в 90-х роках ХХ століття дізналися про таку хворобу. Але я пам'ятаю, що я ще своїм студентам казала, що, ну, можливо, я б і не розповідала їм про цю хворобу Лайма, якби в цій статті не було такої зноски на те, що ця хвороба Лайма, вона поширена в багатьох, багатьох районах земної кулі, і у нас в Європі, на теренах бувшого Радянського Союзу, від України до Далекого Сходу. Так що дійсно це така небезпечна хвороба. І найбільш яскравою ознакою хвороби Лайма є почервоніння, припухлість у вигляді кільця розміром 2-5 см з темним контуром на місці присмоктування кліща. Оскільки ця ознака з'являється через 3-5 днів, то люди не зв'язують її з нападом, не зв'язували з нападом кліщів. На четвертий-шостий тиждень уражається нервова система, серце і суглоби. Ускладнення можуть виникнути аж через 3-5 років. Отже, ось тут ми бачимо з вами карту земної кулі. І ось тут ми бачимо, де поширена в західній півкулі і в східній півкулі, де поширена ця хвороба Лайма. Ну і ось тут ми бачимо з вами дійсно слід після укусу цього кліща, і явно тут уже початок бореліозу. Ось тут таке, ось ці кільця, і це свідчення про те, що цей кліщ був заражений борелією. Ну і тут ми бачимо, як виглядає борелія бургдорфері. Ну а тут наш собачий кліщ, який в Україні переносить цю збудника цієї хвороби. А ось так виглядає оленячий кліщ. Стадії хвороби Лайма. Рання локалізована стадія виникає через 1-30 днів, в середньому через 7 днів після укусу кліща, характеризується типовим ураженням шкіри, а потім розвивається мігруюча еритема, тобто ось такі почервоніння шкіри на різних ділянках. Без лікування мігруюча еритема зберігається близько 2-3 тижнів. У третини осіб захворювання самостійно може завершуватися на цьому етапі, але у двох третин осіб переходить на наступний, у ранню дисеміновану стадію. Рання дисемінована стадія виникає через 3-10 тижнів після укусу кліща, триває кілька тижнів та є результатом гематогенного розповсюдження збудника. Дисемінація – це поширення, розповсюдження. Характеризується ця хвороба полісистемністю уражень, це шкірні, неврологічні, кістково-м'язові, серцево-судинні прояви, а також ураження очей. Пізня або хронічна хвороба Лайма виникає через місяці або й роки після зараження, характеризується неврологічними та ревматологічними проявами, що зумовлені розвитком аутоімунних реакцій. Лайма-артрит характеризується ураженням переважно великих суглобів. У 90% випадків це вражаються колінні суглоби з періодами загострення та ремісії. Неврологічні ураження включають підгостру енцефалопатію, хронічний прогресуючий енцефаломієліт, аксональну нейропатію, тобто вже тяжкі дуже симптоми. І хронічний атрофічний акродерматит найчастіше виникає у жінок похилого віку, локалізується на дорсальних поверхнях рук, ніг, колін та ліктів. Тобто дуже тяжке захворювання, дуже тяжке захворювання.
Ну, не лише бореліоз буде переносити собачий кліщ. Ще він переносник і збудника кліщового енцефаліту. А що ж це за хвороба така? Це вірусна інфекція, яка вражає центральну нервову систему, що може призвести до тривалих неврологічних симптомів і навіть завершуватися смертю. Захворювання викликається флавівірусом і передається людині при укусах іксодових кліщів. Іноді вірус потрапляє до організму людини при вживанні сирого молока або сиру від заражених кіз. За даними Центру контролю і попередження інфекцій у Сполучених Штатах, у більшості заражених вірусом кліщового енцефаліту інфекція проходить безсимптомно. Але можуть бути і випадки, коли дійсно можуть спостерігатися і смертельні випадки. Отже, кліщовий енцефаліт, так, якщо вже розвивається цей кліщовий енцефаліт, у пацієнтів із ознаками захворювання перші симптоми проявляються переважно на 7-14 день після укусу кліща. У хворих часто виникає запалення головного мозку енцефаліт або м'яких оболонок головного мозку менінгіт. До первинних симптомів кліщового енцефаліту належить слабкість, лихоманка, головний біль та блювота. Через кілька днів може з'явитися сплутаність свідомості, втрата координації рухів, слабкість в руках та ногах, судоми і порушення мови. Часом первинні симптоми повністю зникають через кілька днів, а вже серйозні ознаки кліщового енцефаліту можуть з'явитися приблизно через тиждень. Перша допомога. Перша допомога. Треба спершу, звичайно, звернутися до лікаря. У травмпункті вам допоможуть витягти кліща і проконсультувати щодо подальших дій. Якщо поблизу немає лікаря, можна спробувати видалити кліща самостійно. Для цього можна використати спеціальний пристрій, що продається у ветеринарних аптеках. Так, його ще називають кліщосмик. Треба притиснути його до шкіри, підсунути під кліща, акуратно розхитати кровопивцю з боку в бік, адже хоботок надійно зацементовано вранці слиною тварини, а тоді повільно викрутити нападника. Крутити можна у будь-який зручний для вас бік. Якщо немає пристрою, можна спробувати це зробити пальцями, які обгорнути марлевою серветкою або пінцетом чи петлею з нитки. Витягайте кліща поволі, без ривків.
Важливо видалити кліща разом із хоботком. Якщо ж він відірвався, видаліть рештки стерильною голкою. У жодному разі не розчавлюйте паразита, не використовуйте олії та креми, це лише підвищить ризик інфікування. Після видалення кліща ранку потрібно змастити антисептиком, а руки вимити з милом. Профілактика укусів кліщів, звичайно, існує, і особиста вона буде полягати в наступному. Для прогулянок на природі покривайте голову головним убором, одягайте світлий однотонний одяг з довгими рукавами, який щільно прилягає до тіла, аби легше було помітити кліщів. Кожні 2 години прогулянки оглядайте себе і своїх супутників, аби виявити кліщів. Повторіть цей огляд вдома обов'язково, особливо ретельно обстежте ділянки тіла, які вкриті волоссям. Місце для привалів на природі звільнити треба від сухої трави, гілок, хмизу в радіусі 20-25 метрів. Повернувшись додому, відразу змініть, ретельно огляньте одяг, виперіть і випрасуйте його. Використовуйте для захисту від кліщів спеціальні ефективні засоби, найчастіше це аерозолі, які відлякують кліщів. Ну і громадська профілактика. Вона полягає у знищенні кліщів у природі, що дуже важко, звичайно, зробити. На домашніх тваринах це простіше за допомогою акарицидів. Ну, акарицидів цих достатньо багато таких препаратів. Це і тіофос, карбофос, ефірсульфонат, фосфамід і інші. Ну і на сьогодні ми з вами розглянули такого дуже небезпечного собачого кліща, який поширений у нас в Україні і який може переносити збудників достатньо тяжких захворювань. Якщо повернутися до хвороби Лайма, то треба ще зазначити, що десь в 80-х роках лікували цю хворобу за допомогою сульфаніламідних препаратів. На сьогоднішній день лікують антибіотиками. Тобто треба обов'язково, щоб це лікування відбувалося під контролем лікаря. Отже, якщо ця інформація виявилася для вас важливою і цікавою, не забудьте підписатись на наш канал і приєднуйтесь до нас. На все добре, до нових зустрічей!